Слава Україні!
Українська громада в Норвегії, заснована у дві тисячі четвертому році, є найбільшою та найстарішою українською спільнотою в Україні. З початку війни вона активно займається надсиланням гуманітарної допомоги в Україну, надсилаючи вже тридцять вантажівок у дві тисячі двадцять четвертому році та таку ж кількість у дві тисячі двадцять третьому.
Весь склад складається приблизно тисячу квадратних метрів, то, що нам безкоштовно надала Осло Комуна. Ми отримуємо дуже багато всього різного, але все це виключно, але все це виключно для цивільного населення.
Допомога потрібна не тільки військовим, допомога потрібна і мирним людям, і дітям, які зараз в дуже важких, складних умовах ростуть, вчаться.
І ми бачимо, до нас звертаються дуже багато зооволонтерів з України, що їм потрібні дуже багато брошених тварин, тварин, які втекли там бездомні, і для них потребується дуже багато кормів. Ми маємо постійно запити. Плюс, через те, що ми маємо зв'язки з різноманітними компаніями, які продають корми, і Норвегії їх нам донують, от ми їх всі збираємо.
Більше ста волонтерів працюють на абсолютно волонтерських засадах, без адміністративних коштів або зарплат. Щотижневі перевезення допомоги відбуваються принаймні двічі на тиждень, загальним обсягом п'ятдесят кубічних метрів.
Наші волонтери мають, скажімо, хоч вони працюють безкоштовно, тобто фінансово не заохочуються, але всі, кожен має своїх отримувачів, когось свого, свого підопічного. Але це виключно волонтерська допомога.
Ми спілкуємося з людьми, яких ми ніколи в житті не бачили. Десь в Фейсбуці пост когось прочитав, десь хтось хтось передав, підказав.
Ми отримали три відзнаки від України, від Верховної Ради, від Спілки волонтерів України і військової частини.
Основна мета, чому ми сюди приходимо, я кажу про себе, і я думаю, що багато хто має таку саму думку, це те, що ми не сидимо, ми, ми робимо, ми намагаємося допомогти е, Україні, ми намагаємося допомогти е, людям, які потребують цієї допомоги. Крім того, все-таки в такі важкі часи хочеться гуртуватися. І ми реально відчуваємо себе тут єдиною командою.
Українська громада в Норвегії не тільки активно відправляє допомогу до України, але й має значні партнерства по всій країні.
And we decided that we can do something we have done before, which is to collect aid to places who needed it. So uh, we knew that we could scale it quickly. We'd done it before. Our role started from collecting because we knew the Norwegian society. Uh, we have helped on uh, showing Ukrainians how Norwegian society works. I uh, feel uh, that when I'm doing this and I meet uh, my fellow Ukrainians, uh, I get energy.
Місцеві влади Осло та Уленсакер надають безкоштовні приміщення для складів та підтримують ініціативи громади.
I've been able to, um, been fortunate enough to be able to help my Ukrainian friends from, uh, from the uh, municipality of Oslo, uh, making sure that we uh, Take care of, uh, of the Ukrainians that are living here and um, making uh, this warehouse possible.
Ларс Петер висловив впевненість у позитивному розвитку співпраці між Норвегією та Україною. За його словами, зв'язки між обома країнами та народами набувають сил, і він оптимістично оцінює майбутню співпрацю, яка буде лише зміцнюватись.
I'm happy to say that uh, the, the bonds connecting uh, both Ukraine and Norway and, and Oslo and uh, different uh, local communities in Ukraine is just getting stronger and stronger.
Українці в Норвегії гуртуються та намагаються допомагати Україні та один одному, створюючи потужний соціальний ефект.
Ми зможемо, ми подолаємо, все буде добре, не дивлячись ні на що, все буде гаразд.
Монолітне суспільство, яке, ну, от, на жаль, от через такі терні, через такі е, складні часи приходиться нам проходити, але це гарту-, гуртує нас і гартує.
Особиста вдячність українцям за їхню мужність і стійкість у боротьбі з викликами війни від норвежських партнерів.